Шановні глядачі Air T V, якщо часом будете минати на площі Святого Теодора дві симетричні глибокі ями, знайте, що це працюють не комунальні служби, а львівські археологи, які працюють і досліджують цю площу вже з листопада і натрапили на давнє кладовище.
Ми тут.
Про це детальніше розповість керівник археологічної експедиції Микола Шніцер. Вітаю!
Добрий день.
Отже, будь ласка, детальніше про те, навіщо копатися в минулому Львова і на що ви натрапили.
Ну, роботи ми проводимо на замовлення міської ради, проводимо наукові дослідження, бо на цей рік нам було намічено дві ділянки, одна, власне, на, на цій площі і інша на місці, де у нас є ринок такий, так званий вернісаж. Це деколи замок, от, але оскільки, бачите, така погода складна від ділянки, мабуть, ми перенесемо дослідження на, мабуть, на наступний рік. В тому році проводимо дослідження тільки на цій площі. От, сама площа носить ім'я святого Теодора не випадково, оскільки тут знаходилась в давнину церква, освячена, власне, іменем цього святого. Наскільки відомо з планографічних джерел нам, то церква мала де знаходитись орієнтовно в тому куті площі, але оскільки там зараз вона забрукована і заасфальтована, також знаходиться бомбосховище в тому куті. На даний час важко її шукати, тому ми зупинилися на цьому місці і, власне, нашою метою було локалізувати і по можливості знайти край давнього кладовища храму. Власне, станом на сьогоднішній день нами виявлено три поховання, два вже розчищені і третє в, в цій частині траншеї зараз проводиться виборка поховальної ями.
А от як ви знаєте, що, що ви саме на це натрапили? І які докази, факти цих поховальних ям?
А, ну, в поховальних ямах є покійники, два з них вже є розчищені, і, власне, Остап проводить розчистку третього.
А тут покажете нам? Є вони тут? Добре.
Вони є, але от, власне, от на, накриті. Тут траншеї ще не видно, тільки одну ногу видно. Так. В принципі, давайте почнемо з першого.
У нас перше поховання. Воно, воно було зафіксовано.
Ну, на вашу думку, хто це може бути? Це хтось з церковних жителів?
Ні, з церков жителі, правило, хоронили ближче до церкви, а інколи навіть і якщо були крипти, то в самій церкві. От. То, на нашу думку, ми тут маємо, власне, крайні північні поховання, то, тобто маємо північну межу цвинтаря, всі поховання в один ряд є.
Мгм. Микола, я вас попрошу піднятися і розповісти детальніше тут на мікрофон, бо вас буде погано чути. Отже, трошки детальніше про це поховання. Ви знайшли перше поховання, так?
Так, це, це, це перше поховання наше.
І це є...
Їдуть, бабки типу сидять, і він каже, я їду, їх в танку замотало на цей, знаєш, і нога, щоб відірвалася.
Е, ну, потрібно, звісно, щоб антропологи їх провели визначення, але попередньо це є поховання дорослої людини, мабуть, чоловіка. Поховання всі три, як бачимо, орієнтовані в один ряд, ну, однією лінією витягнуті в тій частині. Бачимо, що вони відсутні. Тобто, на нашу думку, це є крайні північні поховання, північна межа давнього цвинтаря. Також на користь цього свідчить і те, що поховання є відносно пізніми, вони вже були захоронені десь під кінець функціонування цвинтаря, тобто десь орієнтовно середина вісімнадцятого століття.
Як довго трима... триватимуть ці розкопки і коли завершуватимете?
Плануємо на цьому тижні вже завершити, але там побачимо, як погода нам дозволить працювати.
А що далі робитимете? От ви, от ви розкопали оці поховання, а далі що з ними будете робити? В музеї передавати чи
Ні, ну, поховання, як правило, ми переважно забираємо і антропологи проводять їх визначення. От. І після цього їх перезахоронюємо.
на іншому, на інших місцях?
Ну, на сучасних якихось кладовищах проводимо перезахоронення. От. Якщо би то якісь були дуже давні, цікаві там поховання, скажімо, там давніх епох, якихось, то тоді можна би було доцільно їх десь в музеях і тримати і так далі. Якщо, ну, наприклад, там багатий поховальний інвентар або якесь дуже цікаве поховання, так як, наприклад, в музеї історії релігії зараз є поховання парне висоцької культури.
от, якому приблизно три тисячі років. От такі поховання є доцільно брати в музеї, зберігати. А це насправді християни, так само, як ми, вони абсолютно ховали їх в той час, так як тепер. Єдина інформація, яка нам чим зможе допомогти, то, власне, антропологи, подивившись, зможуть нам розказати про статі, вік, чим хворіли на той час люди, і, і харчувалися навіть, і, і, і тому подібне.
Добре, добре, дякую. Отже, зараз тривають розкопки. Зараз трошки оператор детальніше ще раз покаже ці роботи археологів. Я нагадаю, що я знаходжуся на площі Святого Теодора, і тут відбуваються археологічні розкопки. І львівські археологи натрапили на давнє кладовище п'ятнадцятого століття, так?
Ну, кладовище тут, зараз сказати, яким часом, ну, в загальному датується, але ті поховання є відносно пізніми, і вони вісімнадцятим, вісімнадцятим століттям датуються. Очевидно, що кладовище тут вже з п'ятнадцятого століття функціонувало, оскільки є е, е, письмо вже станом на тисяча чотириста п'ятдесятий рік, що тут е, існувала церква святого Теодора. Ну, також припускають, що вона могла бути збудована ще давніше, і в так званих грамотах князя Лева вона згадується. Але оскільки ці грамоти не є оригінальними документами, пізнішими, скажімо, копіями, багато дослідників вважають, що вони є просто підробкою. І тому ми фактично стверджувати, що, власне, станом на тринадцяте століття була ця церква, тут не маємо жодних підстав на сьогодні стверджувати.
А хіба кладовище це не є доказом цього, що існувала ця церква?
Вони є доказом, що існувала ця церква, але ну, ми не можемо її фактично на даний час продатувати, точно визначити час функціонування як самої церкви, так і кладовища.
Гаразд, добре, дякую. Отже, шановні глядачі Air TV, я нагадаю, що ми тільки що показали вам, на що натрапили львівські археологи на площі Святого Теодора, на давнє кладовище, яке датується вісімнадцятим століттям. Поки що це все, залишайтеся з нами на Air TV.